Слава Ісусу Христу! Дорогі браття і сестри у Христі! Запрошую вас у час цього Великого посту до синодальних слухань. Щонеділі ми будемо мати нагоду збиратися у храмі на молитву, а після Божественної літургії у нас будуть організовані синодальні групи. Це дуже важлива справа, бо хочемо пізнати, що Дух Святий хоче промовити через кожного з нас до цілої церкви. Кожного разу нам буде запропонована особлива тема і будуть запитання, які мають на меті спонукати нас до особистих роздумів, а потім до ділення у синодальних групах. Від Марка святого Євангелія читання. Одного разу чоловік, який прийшов до Ісуса і, кланяючись йому, сказав: «Учителю, я привів до тебе сина мого, що має німого духа. І де тільки його вхопить, кидає його об землю, так що він піниться, скрегоче зубами і ціпеніє. Просив я учнів твоїх, щоб його вигнали, та вони не змогли». Він у відповідь каже їм: «О роде невірний, доки я буду з вами, доки вас терпітиму? Приведіть його до мене». І привели його до нього. Як тільки дух побачив його, зараз же потряс ним, і той повалився на землю, запінився і почав качатися. Він спитав його батька, скільки часу, як це йому сталося? З дитинства, відповів той. Часто він кидає його у вогонь і в воду, щоб його погубити. Якщо можеш, поможи нам, змилосердися над нами. Ісус каже йому: якщо можеш, все можливе тому, хто вірує. І вмить батько хлопчини скрикнув крізь сльози: Вірую, поможи моєму невірству. Ісус, бачачи, що збігається народ, погрозив нечистому духові, кажучи: Німий душе та глухий душе, наказую тобі, вийди з нього і не входь більше в нього. І, закричавши так сильно, ним стрясши, вийшов з нього. І той став, мов мертвий. І багато хто казали: він умер. Ісус узяв його за руку, підвів його, і той устав.
Коли він вийшов у дім, учні питали його на самоті: чому ми не могли його вигнати? Він відповів їм: цей рід нічим не можна вигнати, тільки молитвою та постом. Вийшовши звідти, проходили крізь Галилею, і він не хотів, щоб хто знав, бо він навчав своїх учнів і казав їм: Син чоловічий буде виданий у руки людям, і вб'ють його. І три дні після того, як його уб'ють, він воскресне. Вступні роздуми. Євангелія від Марка нам оповідає про неуспіх апостолів, коли вони не змогли допомогти біснуватому юнаку. Батько юнака підійшов до учителя і поскаржився на безсилля учнів. Ісус не приховує свого жалю через маловірство, адже час страждань, смерті і воскресіння приближався, а формація апостолів, так видається, ще не завершена. Учитель спочатку звертає увагу на батька і на його віру, а потім виправляє невдачу апостолів. Юнак звільняється від злого духа. Це все відбувається на очах учнів. Вони згодом у домі на самоті запитуються, чому ми не могли його вигнати? Вражає те, що у Євангелії не приховано невдачу учнів, і водночас показано, що потрібно робити у такий делікатний час, час невдачі. Важливо не приховувати помилок і не закриватися у собі. Важливо далі залишатися відкритими і далі бути з учителем. Учитель не відкине, прийме тебе таким, який ти є, і допоможе. Не випадково після цього Ісус знову об'явив їм про своє страждання, про час своєї прослави на хресті, про свідчення своєї любові, дає немов такий натяк: я вам далі довіряю. У нашому духовному житті і у служінні церкві ми також можемо мати різні трудності, невдачі, дехто може навіть скаржитись на нас, виявляти наші немочі і недоліки перед іншими. Служіння людям інколи буває без найменшої вдячності, а деколи з великою критикою та доріканням. Хм, що ж тоді робити? Залишити все і закритися у своєму розчаруванні? А якщо поглянемо на це з іншої сторони, що це може бути частина нашої духовної формації.
У Євангелії нічого не приховували і не ідеалізували, але показували, як Господь у наших немочах далі продовжував піклуватися. Важливо бути відкритими, не закриватися від Нього. Важливо продовжувати йти за Ним. Господь через різні труднощі дає нам великий досвід. Він інколи допускає наші помилки, щоб ми прожили не тільки успішне, блискуче життя, а також щоб відчули невдачі, щоб не зупинялися через них, бо вони є невід'ємною частиною нашого життя. А Господь все це може вивести до кращого, адже останнє слово завжди за Господом, за нашим Учителем. Завдання. Пригадаймо тих осіб, котрі нам подали добрий приклад визнання своїх немочей і водночас відкритості до діяння Бога. Пригадаймо конкретні історії життя, коли ми відчули нашу неміч, невдачу і змогли відкритися на Божу допомогу. А що сталося потім із вами? Як цей досвід, гіркий досвід, вплинув на вашу духовну формацію? Поділімось досвідом, як ми переживаємо труднощі, невдачі, неуспіхи, і як представляємо це все перед нашим Христом Учителем. На вашу думку, чи в нашому храмі, в нашій спільноті людина із труднощами отримує належну допомогу, підтримку? Що можемо покращити, щоб допомогти людині, щоб вона не залишилась у пригніченому стані, у безнадії, відчаю, безвір'ї, а навпаки, ставала зрілою у вірі і залишилася бути учнем, ученицею Христа?